В Монобанку є можливість переказувати гроші один раз на тиждень або один раз на місяць без вашої участі автоматично. Щоб її налаштувати, переходимо на головному екрані в розділ «Інші платежі». Тут вибираємо «Заплановані платежі». Вибираємо «Запланувати платіж», переказ на картку, поповнення мобільного, платіж за ІБАН або благодійність. Я вибираю переказ на картку, вказуємо отримувача, дату списання і періодичність. Раз на тиждень, раз на місяць або не повторювати. Далі вибираємо зазначити суму і вказуємо, наприклад, тисячу гривень, продовжити. Тут перевіряємо деталі, суму, дату списання і періодичність. Вибираємо «Зрозуміло». Оцей платіж буде в розділі «Заплановані платежі». Його можна в будь-який момент видалити, якщо це потрібно.